У межах України розташована західна частина степів Євразії. Вони простягаються з півночі на південь на 500 кілометрів. Від лісостепу до узбереж Чорного і Азовського морів і передгір'їв Кримських гір. Ця зона займає 40% території вітчизни і розташована частково в межах Придніпровської та Подільської височин, на Причорноморській низовині, Донецькій і Приазовській височинах, Північно-Кримській низовині. Переважають висоти від 100 до 200 метрів. На заході України ця природна зона є неширокою, близько 110 кілометрів. На сході її розміри з півночі на південь збільшуються до 450 кілометрів. Причиною цього є зростання континентальності клімату із заходу на схід. Цікавий географічний факт.
Складався великий луг, це великий заплавний ліс.
На місці колишнього ложа Каховського водосховища відновилась природна лісова рослинність.
Це була на початку тільки верба.